Я вважаю, що вивчати історію про трьох богатирей діти мають у школі, адже це хрестоматійний випадок того, як Росія обкрадає Україну в глобальному сенсі. Ця картина Віктора Васнєцова – класика русской живопісі, але ще це класика некомпетентності, маніпулятивності, подвійних стандартів та втечі від реальності. А отже, рис, які є ключовими для Росії як такої. І далі я докладно розберу цю картину і доведу вам свої судження. Хоча вже зараз зверніть увагу на ці елементи кінської збруї. Нічого вам вони не нагадують? А ось так. З цього сюжету ви дізнаєтеся більше про те, ким же найімовірніше були ці богатирі, як Васнєцов маніпулює фактами, підбираючи моделі та пейзажі для цього свого магнум опус, та чому вона, ця картина, має стати предметом ретельного аналізу, чимало розповідаючи нам про великоруську ідеологію як таку. Тож поїхали, подорож буде цікавою, але не гарантую, що рівень вашої русофобії до кінця сюжету залишиться незмінним. Адже ви дивитеся авторську програму «РОЗКУЛЬТУРЕННЯ» на каналі Центр дослідження мордоRU. З вами соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, а ви ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на нас, якщо ви ще ні. Ну і напишіть, у якому віці ви познайомилися з цими трьома богатирями. Давайте спробуємо забути про те, що ця картина найпевніше знайома нам із дитинства, і глянути на неї очима людини з західного світу. Тож тут зображено трьох рицарів, точніше середньовічних воїнів у типових для того часу обладунках – кольчугах, легких латах, шоломах. Складно сказати, що це за воїни, яку державу вони представляють, отак одразу. Але давайте спробуємо, а для того роздивимося ліпше обладунки та одяг рицарів. Найбагатше вбраний ось цей на білому коні, і досить дивно, що він не по центру. За прямою логікою, він мав би бути керівником цих двох і не вдовільнятися бічною роллю. Його одяг явно не західноєвропейський, але й не сказати б, що надто східний. У нього на грудях висить масивний хрест, а ось у його сусіда якась дивна брошка, до якої, по ідеї, мав би кріпитися плащ, будь вона фібулою, та плаща немає. Молодший, так той взагалі виряджений як на гей-вечірку, зацініть його шийні прикраси. Але підказку про походження вояків дає насправді збруя їхніх коней. Бачите ці прикраси? Це лунниці, традиційний слав'янський оберіг у вигляді півмісяця кінчиками вниз. От тільки цікаво, що лунниця – це концептуально жіноча прикраса оберіг, що протягом багатьох епох була частиною жіночого вбрання. І цьому оберегові приписували родючість, і материнство та жіноче начало.
Що роблять лунниці на кінській збруї у Васнєцова? Ну, тут декілька варіантів. Або перед нами кобила, або це якийсь жінконенависницький посил, або, що найпевніше, Василій просто змалював рандомні прикраси слав'ян і втулив їх, не розбираючись, на коней. Чесно, знаючи про ретельність васнєцовського реалізму, я думаю, десь так і було. До речі, прикраси на збруї інших богатирів також типово слов'янські. І також, схоже, мають дуже опосередкований стосунок до коней, адже якщо ми подивимося на верифіковані археологами елементи збруї, то нічого подібного там не побачимо. Жіночі прикраси? О, тут скільки завгодно подібностей. Я думаю, ви самі це можете оцінити. Цікаво, що і кінь Альоші Поповича носить жіночі сережки. Ох, який бешкетник! Але гаразд, насправді я відволікся від точки зору умовного європейця. Я думаю, не всі є компетентними в слов'янських прикрасах, але загалом набір зброї, меч, булава та лук, специфіка одягу, щось між заходом та сходом, а також умовно помірний краєвид натякають на те, що ці вояки – руські дружинники, представники добре озброєної та оснащеної регулярної армії. До того ж, їхні європеоїдні обличчя особливо не залишають сумнівів, до якої візуальної культури апелює цей образ. І ось тут починається найцікавіше, оскільки це я зараз вам відтворив, так би мовити, сферичний ланцюжок розплутування цієї історії у вакуумі. Ясна річ, Васнєцов передовсім адресував цю картину не європейцям, а своїм соотечественникам, до того ж з подвійною метою. З одного боку, він відробляв бабки, вкладені в нього промисловцем Савою Мамонтовим, а з іншого творив образ не просто былинної Русі, але вічної і великої Росії, а ще триєдиної Росії. І цей його тейк, як не дивно, було втілено ось у цьому краєвиді. Васнєцов тут уже діє як міфотворець, а не як реаліст. Адже краєвид тут сконструйовано, і, як стверджує дослідниця Марія Анікіна, Васнєцов напхав туди такої мішанки, що уніфікував пейзаж до умовного общеруського. Бачите, навіть могили поряд із Києвом, могили із степовими бабами із українських степів редукував до цих своїх сфінксівських камней.
Неплохой пейзажист Васнецов, да, все пейзажи, которые он писал на протяжении своей жизни, с того момента, как появился замысел богатырей, из каждого пейзажа он что-то брал, чтобы потом вложить сюда. Самое интересное, это и пейзажи родной Вятки, это и пейзажи Подмосковья Абрамцева, это и пейзажи степей Украины, где он тоже ходил за город и довольно много писал. И вот здесь мы с вами видим, да, Вот Подмосковье, долина реки Воря.
Чому герої київського епосу, богатирі, стоять на тлі пейзажу, підгледеного Васнєцовим в Охтирці біля села Абрамцево, де він довгий час жив на обезпеченні у Сави Мамонтова та працював над богатирями у величезному і явно дуже дорогому павільйоні? Мамонтову було не шкода. Васнєцов не лише міфологізував коріння Великоросії, він іще й, ну, банально увіковічнив коней Сави Мамонтова. Ачте, які гарнюні. Та й не лише коней, адже Олеша Попович був списаний із сина Мамонтова, і ось як про це потім згадував інший син предпринимателя. Пам'ятаю, як ми заздрили моєму братові Андрію, який був схожий на Альошу Поповича у цій картині. Одним із прообразів для Іллі Муромця послужив селянин Володимирської губернії Іван Петров, якого Васнєцов відобразив на етюді у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Але не лише, інших русських він також залучав до створення цього образу. А Добриню він, судячи з розвідок науковців, писав зі свого брата Аполінарія, також художника, а частково із себе самого. У будь-якому разі, обидвоє великороси фіно-угорської розфасовки. Це я до чого? Не шукайте, будь ласка, в моїх словах спроби підійти до мистецтва зі штангенциркулем. Ні, мені абсолютно паралельно, з кого саме писав богатирів Васнєцов. Хоч і з медведей з балалайками написав би. Мені то до цієї банальної пропагандистської агітки все одно. Але припускаю, що для самого Васнєцова було важливим писати богатирів із великоросів, а не з українців. Адже, будучи в Києві та взявши роботу з собою до нашої столиці, він міг би проявити більшу ретельність. Але чого заради, якщо він вважав богатирей великоросами? Ну, така була його політична позиція та історична сліпота. Що ж ти тут зробиш? Втім, ви можете резонно мені заперечити, мовляв, але ж Васнєцов міг без всілякого злого наміру писати богатирів із росіянців, бо вони були московитами, ну, тобто проторосіянцями. Ну що ж, якщо ви досі ставите це питання, найпевніше ви не бачили відео брата Капранова про те, ким насправді є руські богатирі Ілля Муромець або ж Муровлянин, Добриня Никитич або ж Нискинич та Олеша або ж Ольберг Попович, достеменні історії яких дослідили науковці вже у двадцятому і навіть у двадцять першому століттях, здійснивши не лише порівняльні аналізи записів билин, але й буквально зробивши дослідження кісток Іллі Муровлянина, знайдених у Києво-Печерській лаврі, та прояснивши детальну інформацію про українське походження Іллі. Добриня, так той взагалі безсумнівно був наставником Володимира Великого, братом його обраниці Малуші та сином древлянського князя Мала.
Взялися і одразу виявили, що ніякий він не Альоша, а Олеша. Бо у старослов'янській мові немає букви Ю, та й починається його ім'я з У, а не з А.
Олеша Попович відомий двома своїми подвигами – перемогою над Тугарином Змієм та над ідолищем поганом. Пошук аналогій у літописах – справа довга та кропітка. Але Рибаков знайшов такі прототипа. Богатир Ольберг у тисяча дев'яносто шостому році переміг половецького хана Тугоркана, а потім застрелив з лука, точно так, як описано в билині, іншого половця, воєводу Ітларя. Ну, а якщо додати сюди кличну форму, якої, до речі, в московській мові немає, від імені Ольберг Ольбеже, і порівняти його з іменем Олеша, версія стає ще більш правдоподібною. І, до речі, Ольберг здійснив подвиги на службі у князя Володимира.
Брат Капранов при цьому послідовно доводить, що й провідні росіянські науковці, зрештою, не піддають сумніву походження героїв билин саме з України, ну тобто з Русі, звісно. Але ж ми з вами маємо чітко усвідомлювати, що так звана Київська Русь і була імперією українського етносу, ну або, як вважають деякі дослідники, протоукраїнського. Але суті питання це особливо не змінює. Гаразд, я припускаю, що переконаний росіянський монархіст та великорос Васнєцов щиро вірив у доктрини триєдиного народа та приналежності Києва саме великоросам, які втекли від монголів, а їхнє місце швидко зайняли хитрі галичани, як я про це розказував в одному з наших сюжетів, про цей міф. Але ж по факту існували й інші теорії в його ж часи. Наприклад, Микола Костомаров послідовно доводив самобутність культури Южної Русі, тобто України, та її споконвічність на наших територіях. І той же Ілля Ріпин, який написав не лише посмертний портрет Костомарова, але й опирався на його дослідження в деяких своїх роботах, як от в «Царевні Софія», та й в багатьох інших, явно був знайомий з його українським трактуванням історії Київської Русі. Тож цілком можливо, що його молодший дружбан іще з часів академії Васнєцов також читав Костомарова, або принаймні йому міг про це розповісти Ріпин, але не схоже, що їхні стосунки після вісімдесятих залишалися настільки близькими. Ну і для Ріпина було цікавіше писати не з богатирів, вочевидь, не близької та не дуже зрозумілої йому епохи, а їхніх прямих спадкоємців, і не лише у фольклорному сенсі, з козаків. Науковці нині пояснюють незначне поширення руських билин на території нинішньої України, хоч воно по факту все одно існувало, тим, що билини законсервувалися у місцях, куди тікали скоморохи від церковних переслідувань, а на території України їх поступово витіснили сказання про нових, сучасніших героїв. Так виникли козацькі думи, своєрідний варіант післясередньовічного народного та героїчного епосу. Цікаво, що слово «дума» є значно оригінальнішим найменуванням для епічних творів українців, ніж «билина». Це штучно створене слово, яке використали вже дослідники.
Утім, це вже тема іншого сюжету, і якщо вам цікаво було би дізнатися більше про козацькі думи або ж про билини і в чому їхня штучність, пишіть у коментарі і про це. А тим часом я розповім про Васнєцова, який був переконаним великоруським націоналістом та шовіністом. І ці свої переконання він таки інтегрував у творчість. І творив він багато в чому заради того, щоб обґрунтувати цілковито імперську, великоросійську доктрину, наглухо консервативну та, ясна річ, уніфікаційну, тобто в цьому контексті антиукраїнську. І в цій його парадигмі абсолютно логічний крок привласнити до великоросів образи саме українських народних героїв, богатирів, які мають практично доведені відсилки до реальних історичних прототипів, ну, якщо вони дійсно існували, які знову ж таки є частиною протоукраїнського етносу, яким він був у десятому-дванадцятому століттях, державотворчого етносу протоукраїнської імперії, Київської Русі. Ну, це, вважайте, якби сполучноштатський художник написав трьох корінних американців на конях, прикрашених сережками їхніх дружин, використовуючи як моделей англосаксів, при цьому називаючи своїх героїв, припустимо, Гайявата, Великий Ведмідь та Вороняча стопа. І ось цих героїв такий художник іще й до всього намагається подати саме як символ тисячолітньої тяглості історії англосаксонського панування в Америці. Але гаразд, складнувата аналогія, давайте ближче. Це якби Османська імперія використовувала образи візантійських християнських мучеників як символ тисячолітнього сподвижництва ісламу в Стамбулі. Ось саме настільки привласнювально-ідеологічною є ця картина Васнєцова. І він був цілком свідомий цієї її парадоксальної ролі. Адже він був переконаний у потребі консерватизації уваровських цінностей домінування офіційної народності, православ'я, самодержав'я, ну і, власне, народності як такої. Я думаю, як далі склалася роль цієї картини, ви й самі чудово знаєте. Вона була неймовірно тиражованою під час совєтського панування. Килимки, тиснення в металі, вишивки хрестиком, листівки і мільйони, якщо не мільярди репродукцій різного роду, від шкільних підручників до буквально картин, одна з яких висіла на стіні моєї двоюрідної бабусі Ніни. І тому «Богатирі» – це, можливо, одна з перших картин, які я взагалі бачив у дитинстві. Ох, якби ж я знав про її ганебну роль тоді, якби ж я й далі не знав її тепер.
Ну, якщо відверто, нічого особливого не втратив би, адже світ мистецтва такий багатий і захопливий, але моїй ностальгії ви все одно можете поспівчувати. Однак моїй русофобії, чи то пак мізоросії у випадку Васнєцова співчувати не потрібно. Якщо я зміг віднадити себе від захоплення творчістю Булгакова, дізнавшись про його українофобію, то й розностальгіювати по Васнєцову зможу, це вже повірте. Я сподіваюся, наші сюжети і вам додадуть розуміння, наскільки небезпечною і політично та ідеологічно токсичною може бути знайома з дитинства творчість. Адже Росія здавна веде з нами постійну війну на підкорення та розчинення, і зараз триває її чергова і, схоже, що вирішальна військова стадія. І саме тому українським військовим так потрібна наша підтримка. Тож підтримайте зараз той збір, який ви зазвичай підтримуєте, якщо, звісно, цей сюжет вам сподобався. А якщо ні, то підтримайте тим паче.